Головна тема цього тижня – зустріч Порошенка і Путіна у Мілані. У нас зараз на прямім зв'язку з п'ятниці... З п'ятниці? У нас на прямім зв'язку з п'ятниці наш спеціальний кореспондент Майкл Щ... Майкл Щур? Майкл, що там відбувається в п'ятниці? Діалог на переговорах одразу пішов не по плану Путіна. Меркель одразу показала Путіну його місце. Це дипломатичною мовою той жест означає «Путін ist ein Schwanz, ла-ла-ла-ла-ла». Власне, за столом переговорів вони ні до чого так ще і не домовили. Після переговорів прес-секретар пана Путіна пан Пєсков ще заявив, що учасники переговорів не розуміють Путіна. Хоча, як зазначають спостерігачі, єдиною особою на переговорах, яка була у навушниках, виявився пан Путін. І за непідтвердженою інформацією, спостерігачі кажуть, що у навушниках Путіна був мотиваційний запис.
Убей всех людей. Убей всех людей. Убей.
Одразу після першої зустрічі до нас, журналістів, вийшов голова Єврокомісії Барозу. А трохи детальніше про це. Він повідомив, що бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла припинення вогню. Серйозно? Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла контроль кордону, бла-бла-бла-бла вибори на Донбасі. І що характерно, російські журналісти передали це повідомлення таким чином. Бла-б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 ла карателі, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла хунта, бла-бла-бла-бла-бла-бла розп'яття немовлят, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Майкле? Дякую, Майкле. Дякую. На прямім зв'язку зі студією був я. Я. І ми зараз очікуємо на офіційне звернення пана Порошенка, а поки можемо послухати те звернення, яке він записав цього тижня.
Ми сильніші, набагато сильніші, ніж місяць тому. Ми тримаємо порох сухим.
Значить, ми зараз сильні, бо тримаємо порох сухим. Виходить, що місяць тому ми були слабкими, бо порох був мокрим? Значить, зараз ми маємо тримати порох сухим, і це є наш національний інтерес. Ми не повинні допустити, щоб його замочили, е, намочили. І наш кореспондент зняв ексклюзивне відео з мокрим порохом. Але я його вам не покажу, бо тоді відео перестане бути ексклюзивним.